Біля кондитерської фабрики знову мітинг. Працівники Т Д В «Ж Л», які впродовж двох місяців не можуть потрапити на підприємство, чекають на приїзд антирейдерської групи депутатів Верховної Ради України. Вони їдуть, щоб ознайомитися із ситуацією навколо фабрики. Люди виготовили опудало депутата Пашинського і кличуть до мікрофона нардепа від Народного фронту Павла Дзюблика.
Дзюбликів розвелося дуже багато, і ми тих дзюбликів разом з Пашинськими загонимо в клітки. Дзюблик! Дзюблик! Значить, дзюблик! Він не підійде, бо він знову ж таки боїться, бачите, всі ті жуліки людей бояться.
Народні депутати приїжджають, але мітингарі дають слово лише Бориславу Розенблату.
Сьогодні я просто констатую факт, який вже є. Близько шести мільйонів гривень за цей період ми вже не отримали бюджет коштів. Ми зібралися сьогодні тут для того, щоб зайти на фабрику, подивитися, в якому стані сьогодні знаходиться вона, подивитися законність тих чи інших документів, під яким соусом працює ця фабрика.
Це наш мітинг, і ми маємо право вам не дати.
Я, я, стояв, я стояв там, ви мене запрошували, я прийшов.
Ви... Я запро... Ні, ви треба було підійти, коли вас запрошували.
Ще раз, я ні від кого не ховаюся.
Ні, ні, ми йому не дамо взагалі слова.
Добре, знаєш, тоді я буду без мікрофона. А чого ганьба, поясніть?
Депутати поспішають на підприємство, тут вже нова вивіска. Охорона не впускає всередину ні людей, які донедавна тут працювали, ні журналістів.
Відкривайте двері. Тут люди прийшли на роботу. Люди, які тут працюють. Отакі там бандити Пашинського, бандити Дзюблика. І за них люди страждають. Дві тисячі людей не можуть працювати, заробляти собі на хліб.
Хоча б нашого начальника пустили, Бойка того самого, і другого, третього, четвертого. Чого це так?
Ви зрозумієте?
Ви розумієте, нас викинули на вулицю, банда прийшла, банда вселилася, і міліція банду береже. Ну як це, що це за держава? Об'ясніть.
Депутати виходять з приміщення більш як за годину. Борислав Розенблат каже, доки власники ведуть боротьбу за підприємство у судах, завдання влади – зберегти фабрику.
То, що сьогодні я побачив, дійсно, я розумію, як виробничник, що на сьогоднішній день фабрика працює не під торговою маркою, вона працює сьогодні просто як зареєстроване підприємство, працює сьогодні для різних замовників. Є там і Конті, є там сьогодні, мені сказали, інші замовники. І я теж сьогодні, ну, от кажу вам відверто, просто боюсь, щоб наша фабрика не стала якоюсь нонеймом, яка буде виготовляти для когось якісь вироби. Тому моє завдання як народного депутата, і от з Павлом ми разом були, зробити все можливе, щоб в кратчайший срок фабрика була відновлена, вона була працювала чи з тої сторони, чи з іншої сторони власник був, але він повинен бути єдиний на фабриці, і всі цеха повинні працювати. Я просто беру тайм-аут на якийсь певний час, максимум там, на три-чотири дня, поки мої юристи, мої вже юристи, вивчать це питання. На слідуючому тижні я вам обіцяю, що я дам розширений коментар, яким чином ми далі будемо діяти.
Працівників така перспектива не втішає, вони втомилися чекати результату.
Люди чекали годину, думали, що якусь правду вони сьогодні отримають, але правди ж немає. Знов дають той маунт нам на деякий час. А що нам робити? Люди зараз взагалі Розчаровані, вони думали, що дійсно сьогодні прийде антикорупційні е, е, люди з якого того комітету, які здадуть висновки. Вони пішли, не взяли ні одного нашого представника, ні генерального директора, ні заступника, ні якого представника, тільки пішли, вислухали їхню сторону. А яка сторона говорить, така й правда, да? Чому дві, дві сторони не вислухали там на території фабрики?
Працівники обіцяють і надалі робити усе можливе, аби відновити роботу підприємства Т Д В Ж Л.